Вітаю вас, діти! До нас сьогодні у гості завітав хлопчик Михайлик. Привітаємось з ним. Привіт, Михайлик! Діти, а що ви можете сказати про Михайлика? Він який? Так, Михайлик сильний, усміхнений, спортивний, здоровий. Діти, а як ви думаєте, що треба робити, щоб стати таким? Для того, щоб бути сильним, спортивним, здоровим та мати гарний настрій, треба займатися спортом та вживати багато вітамінів, тому що здоровим бути модно. А що ж таке вітаміни і де вони живуть? Чи знаєте ви? Вітаміни – це такі речовини, які допомагають дітям рости міцними і здоровими. І рослини, і тварини самі можуть виробляти вітаміни, а люди – ні. Тому людина має отримувати вітаміни з їжею. Дуже багато вітамінів міститься у фруктах і овочах, а так само в інших продуктах, якими харчуються люди. Якщо дитина отримує мало вітамінів, що з нею стає? Так, вона починає хворіти, втрачати апетит і погано росте. А якщо отримує достатньо вітамінів? Так, звичайно, вона весела і життєрадісна. Діти, а як ви гадаєте, в яку пору року ми отримуємо вітамінів найбільше? Так, звісно, восени. А чому? Вірно, діти, тому що восени достигають більшість овочів, фруктів, в яких багато необхідних для нас вітамінів. Хочете про них дізнатись більше? І перший вітамін, з яким ми сьогодні познайомимось, це вітамін А. Щоб дізнатись, в якому овочі дуже багато цього вітаміну, відгадайте загадку. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть.
Морквину. Так, діти, саме в цьому овочі дуже багато вітаміну А. Так, діти, саме в цьому овочі дуже багато вітаміну А. Вітамін А підвищує стійкість організму до вірусних інфекцій, від яких ми частіше страждаємо у холодний період року. Вітамін А також відповідає за здоровий стан зубів, волосся та шкіри. Навіть незначний дефіцит вітаміну А погіршує зір. Вітамін А – перший з відкритих вітамінів, і саме тому його було названо першою літерою абетки – вітаміном А. Вітаміном А збагачені ось такі овочі і фрукти. Солодкий перець, гарбуз, морква, помідор, абрикос, персик, вишня та яблуки. Наступний вітамін, про який ми будемо говорити, це вітамін В. А щоб дізнатись, в якому овочі багато вітаміну В, відгадайте загадку. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Що це, діти? Так, діти, це картопля. Діти, ви знаєте, що саме в картоплі є багато вітаміну В. Вітамін В активізує розумову діяльність, підвищує працездатність людини, регулює вуглеводний обмін та водний баланс, забезпечує нормальне функціонування нервової та серцево-судинної системи, а також сприяє покращенню стану шкіри. Бачите, в яких різноманітних продуктах харчування рослинного та тваринного походження є вітамін В. Сподіваюсь, що ви всі зображені продукти впізнали та назвали. Запам'ятайте їх, це вам знадобиться для наступної гри. Діти, ви гарно слухали мою розповідь про вітаміни. А зараз пропоную порухатись.
Діти, пропоную вам пограти. Перед вами є продукти. Вам треба вибрати саме ті продукти, в яких міститься вітамін А. Будьте уважні. Правильно, вітаміном А збагачені такі продукти. Пропоную їх назвати. Це солодкий перець, помідор, морква, персик та величезний гарбуз. Молодці, діти! Тепер виберіть ті продукти, в яких міститься вітамін Б. Так, вірно, вітаміном Б збагачені такі продукти. Пропоную їх назвати. Це картопля, риба, квасоля, горіхи, сир, горох та чорний хліб. Діти, а ще пропоную вам послухати казку «Вітаміни для друга».
В одному незвичному лісі жили двоє друзів – зайчик Вухань та їжачок Фурчик. Звірята цікаво та весело проводили свій час. Бігали на випередки, кидали м'яч. Та найбільше вони любили гратися у дослідників і уважно розглядати все навколо. Зранку Вухань, смачно поснідавши млинцями, які приготувала мама, вирішив піти до свого друга та, як завжди, веселитися та гратися.
Прийшовши до домівки їжака, зайчик почав гукати друга, весело підстрибуючи. Фурчику, Фурчику, виходь гратися. Але замість їжачка вийшла його мама, пані Колючка, та сказала: Фурчик захворів, тому сьогодні гратися він не буде. Вухань засумував, адже знав, що хворіти – це зовсім не весело, і вирішив допомогти своєму другу швидше одужати, піти до лісу і знайти Фурчику смачних вітамінів, щоб він швидше був здоровим і вони знову весело гралися. Стрибаючи лісом, зайчик побачив кущ малини. Вухань хоч і був ще маленьким, але знав, що ці ягідки дуже корисні, тому вирішив назбирати їх для друга. Але кущ був дуже великий, та ще з колючками, які дуже боляче кололи у лапки. Тому як не намагався зайчик назбирати малини, у нього нічого не вийшло. Вухань засмутився, але пострибав далі. Зайчик побачив високу яблуню, на якій були червоні та соковиті яблука. О, це ж те, що потрібно для Фурчика. У яблуках багато вітамінів, подумав зайчик. Вухань з усієї сили намагався дострибнути та дістати яблука, але вони були дуже високо, і йому не вдалося. Засмучений Вухань повернувся додому. Мама побачила зайчика та й запитала: Синку, що трапилося? Чому ти сумний? Зайчик все розповів мамі. Мама уважно вислухала синочка і сказала: Вуханю, ти вирішив зробити дуже хорошу справу. Друзів потрібно підтримувати та допомагати їх. Мама взяла зайчика за лапку, і вони разом пішли до лісу та назбирали цілу корзинку малини та яблук. Вухань із радістю відніс корзинку із вітамінами для Фурчика та віддав пані Колючці. Вона подякувала та сказала: Вуханю, ти справжній друг.
А вже наступного дня Вухань із Фурчиком весело бігали на випередки, кидали м'яч та грали у дослідників.
Діти, пропоную вам вивчити чистомовку про корисні овочі. Ох, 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 є на грядочці горох. Ік, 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 і цілющий там часник. Як, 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 там червоний є буряк. Ок, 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 ще й зелений огірок. Ор, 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 і смачненький помідор. Ус, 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 на паркан повис гарбуз. Ун, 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 соковитий там кавун. Чі, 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 це корисні овочі. Діти, а ще я вам раджу разом з батьками висадити цибульку на зелень, тому що в зелених пір'ях цибулі міститься і вітамін А, і вітамін Б. Вона дуже корисна для нашого організму. Цибулю можна посадити у звичайний пластиковий лоток з-під яєць, налити туди трошки водички і розмістити цибульку корінцем донизу. І вже через 1,5-2 тижні ви побачите пір'їнки цибулі. Діти, ви сьогодні були молодці, і наше заняття підійшло до завершення. А скажіть, з якими вітамінами ми сьогодні з вами познайомились? Діти, ви можете відповісти мені, який вітамін відповідає за здоровий стан зубів, волосся та шкіри, допомагає нам бачити гарно? Так, вірно, це вітамін А. Який вітамін допомагає нам рости, краще міркувати? Вірно, це вітамін Б. Ми з Михайликом бажаємо вам гарного настрою, їжте вітаміни та будьте здорові. До побачення, до нових зустрічей!